Дуже часто проблема, коли мами розказують: я приклала дитину до грудей і вимушена отак сидіти і тримати постійно грудь, бо вона випадає з ротика, якщо я цю руку приберу. Чому так відбувається, як зробити прикладання зручним, щоб потім не треба було весь час отак сидіти і тримати? Якщо дитина лежить отак далеко і ви подаєте груди, бо сосок би дивився ось сюди, якби ми грудь не піднімали. Коли ви починаєте прикладати дитину, вона лежить далеко від грудей, ви задираєте грудь, підіймаєте, подаєте дитині і тоді отак вимушені тримати. Бо якщо б ви побрали руку, грудь повернулась би на своє законне місце і висковзнула з ротика дитини. Якщо ж одразу покласти правильно дитину, посунути в сторону ножик, щоб сосок вже був під носом, і з цього положення ми прикладаємо дитину, а потім отак поправляємо підборіддя, то в цьому випадку молочна залоза спирається на підборіддя дитини, і грудь нікуди не випадає, і дитину можна годувати. Причому це незалежно від розміру ваших грудей.